Усім привіт! Мене звати Міша, вітаю вас на каналі Християнин. І сьогодні, тобто зараз, хотів би поговорити про один досить такий цікавий факт, який схований в притчі, однієї із притч нашого Господа Ісуса Христа, де Господь доносить певні речі до, до людей і до законників, до фарисеїв, да, і тому подібних, так би мовити, персон. Давайте взагалі згадаємо цю притчу, де говориться про Лазаря та бідного. Це записано в книзі Луки, шістнадцята глава, дев'ятнадцятий тридцять перший вірш. Самі його прочитаєте, цю притчу, аби освіжити свою пам'ять, аби зрозуміти краще сенс даної розповіді. Так, да? Але коротко скажу те, що йдеться мова про Лазаря, який жив дуже бідно і погано, так, да? І коли він помирає, він потрапляє в рай. Ну, не в рай, а, так би мовити, в лоно Авраамове, де, в принципі, все гаразд, все нормально. А багатий, він жив досить добре, на землі пив, гуляв, все було нормально, все було добре. Але коли помер, він потрапив куди? В ад, да? Де, в принципі, він мучиться. І е, в даному випадку із розповіді Ісуса Христа, з цієї притчі ми бачимо те, що е, багатий звертається до Авраама і починає диску, диску, дискусувати, дискутувати з ним і просити про що? Просити в кінці кінців, я згадаю лише основне, на чому хочу акцентувати увагу. Він говорить до Авраама, якщо хтось воскресне і прийде в мій дім і скаже моїм братам, моєму батьку, те, що як тут погано, так, да, і, тре, і як треба жити, там, і що треба робити, да, то ця людина, тобто, то вони покаються і прийдуть до Бога, і не потраплять в це жахливе місце, де знаходився цей багатий, ну, багата людина. Так, да? Але, в принципі, що відбувається? Авраам відповідає йому такі речі. Давайте навіть прочитаємо ці вірші, на яких я хочу саме акцентувати увагу. Це Євангеліє від Луки, шістнадцята глава, тридцятий тридцять перший вірш. А він, тобто багатий, да, відказав: «Ніж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються». Що йому відказує Авраам? Йому ж він відказав: як Мойсея й пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Тобто, що говорить Мойс... що говорить Авраам? Він говорить те, що люди, які не слухають Мойсея і пророків, то навіть якщо хтось прийде з мертвих воскресне і буде їм говорити про істину, вони все одно не повірять йому. Тобто дивні такі речі, да? І що саме говорив в цих речах Ісус Христос? Він говорив, і навіть, мені здається, тут йде такий прообраз Його самого, Ісуса Христа. Адже Фарисеї, книжники, садукеї і ці, так би, люди, законники, да? Вони добре знали закон, вони, у них був там усний закон, якісь ще свої там е, речі, да, вони їх чтили, все було нормально, але ми бачимо, що багато раз Ісус Христос говорить їм, що ви зробили якийсь свій усний закон, да, вище, ніж закон Божий, більше, ніж там закон Мойсея і так далі. І ще один, і ще одне місце Писання, де Господь говорить, що ось я бачу людей, які усілися на сидінні Мойсея, да, і там роблять свої певні, певні речі. Тобто, що я хочу сказати, те, що якби фарисеї, садукеї і книжники знали би добре, мається на увазі, вони добре знали, да, але ну, щось вони упустили, вони упустили е, істинне в законі. Адже ми, ми знаємо те, що закон, і пророки, і Мойсей говорили про кого? Про Ісуса Христа, про Месію, який прийде, аби врятувати людей, віруючих в нього людей. Мойс, не Мойсей, а садукеї, фарисеї це все пропустили. Вони пропустили найголовніше в законі. Вони пропустили найголовніше в пророках. Про кого там йдеться? Про Месію, про Ісуса Христа. І вони не повірили, що Ісус це і є Син Божий. Вони не повірили цьому. Хоча бачили різні чуда, хоча говорили з ним, з ним спілкувалися, десь там, може, там намагалися знайти, зрозуміти, але вони цьому не вірили, вони не бачили, тобто не, роз, не зрозуміли, що Ісус це предсказаний колись пророками і Мойсеєм і самим законом Месія. Вони цього не зрозуміли. І в кінці кінців, що ми бачимо? Що коли Ісус Христос помер і воскрес, тобто вони все одно не повірили. Цікаво, да? Цікаво те, що коли вони сказали, ніби там Пилату чи кому сказали, нехай, коли Ісуса Христа поставили в гроб, да, в печеру ту, то вони що сказали? Нехай вояки стережуть цю печеру. Бо, бо щось він там говорив, да, цей Ісус, що на третій день ніби воскресне. Ось, і нехай вони стережуть його на всяк випадок, щоб не було ніяких помилок. І як висновок, Ісус Христос воскрес, солдати ці вояки, це все є свідками цієї події. Вони прибігають до фарисеїв, говорять їм про те, що сталося, і що, і що, ну, що роблять фарисеї? Вони дають їм гроші, говорять, розкажіть усім, що ви просто заснули, і на, насправді цього всього не відбувалося. Тобто, що вам щось там, там що його типу вкрали і так далі.
Тобто ми бачимо, що фарисеї, в принципі, від вояків почули, що Христос воскрес, що Ісус – це є Месія, але вони все одно не повірили. Тобто, що й говориться в цій притчі? Говориться про те, що е, якщо не повірять Моїсею і пророкам, то навіть якщо хтось з мертвих воскресне, да, і вони будуть про це знати, вони все одно не повірять. І як ми знаємо, пророки і Мойсей говорили про Ісуса, що Він є Месія. Вони цього не хотіли знати, не вивчили і не зрозуміли. І тому, як наслідок, коли Христос воскрес, вони не повірили в те, що Він живий. Хоча ми знаємо те, що е, Христос багатьом, Він не лише одинадцятьом е, явився ученикам, да? Е, і там ще Марії, і, тому, ну, і так далі. Він багатьом являвся ученикам. І я думаю, що ці, ця, е, ця подія бо стала відома по всьому Єрусалиму і його околицях, і так далі, і так далі. Бо, бо це все люди несли з собою, розказували іншим. Тобто, але фарисеї все одно залишилися якось там за бортом, мимо. Тому вони не, вони не повірили. І от в чому сенс цих віршів, мені здається, один із сенсів. Давайте прочитаємо ще раз. Багатий юнак говорить Аврааму: нехай хтось воскресне з мертвих, прийде в мій дім, скаже, що я мучаюсь в аду, мені погано, да? І вони повірять. Але Ісус Христос, але Авраам говорить йому, що якщо от йому ж він відказав, як Мойсея й пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Тобто, коли хтось з мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Тобто фарисеї не повірили Ісусу Христу. І тим більше вони не слухали пророків Мойсея, вони їх не слухали. І тому, коли ми бачимо, що е, Іван, Іван Хреститель, коли до нього приходили фарисеї, що він сказав? Що ваш батько диявол, ви сини там єхидни. Тобто, кого вони слухали? Е, Бога слухали? Мойсея, пророків? Ні в якому разі. Якби вони слухали їх, то зрозуміли, хто такий Ісус Христос. Але в даному випадку вони слухали, напевно, не знаю, диявола чи е, себе, чи якісь свої розуміння. Ну, невідомо, не буду конкретно щось говорити. Але говорю те, що е, фарисеї не зрозуміли, законники не зрозуміли часу приходу Месії. Але вони добре знали закон. Цікаво так, да? Вони знали закон, е, який говорив про Ісуса Христа. Але Ісуса не побачили. Прихід його Месії не зрозуміли. Тобто, до чого я хочу сказати, до чого я хочу привести, підвести вас. Люди, люди, вивчайте Слово Боже, навчайтеся істині і просіть у Бога відкриття цієї благодаті, Слова Господнього. Просіть води живої, аби зрозуміти істину. Тому що зараз багато людей вчать Слову Божому, вчать там Біблії і так далі. Але вони знову із слов, із, із слів Ісуса Христа зробили той самий закон. Вони знову, е, ну, знову з'явилось законничество. З'явилися ті самі фарисеї, ті самі законники, ті самі садукеї, але в іншій формі. Якщо раніше релігійні, релігійні, релігійники, да, це як фарисеї, садукеї, е, прикривалися законом Мойсеєвим і пророками, то зараз е, багато християн, так би мовити, прикриваються Ісусом Христом. І все. Лише, знаєте, як, наприклад, взяти одяг, да, написати там ім'я «Я раб там, Божий», да, я слуга Ісуса Христа, я люблю Ісуса Христа, а насправді в серці ніякої любові немає. Оце те саме. Одягли, ну, одягти просто себе. Є зараз багато людей, які в духовному плані одягли себе в ряси, одягли себе в одяг, типу, що вони християни, да? Типу, що вони Божі люди. І вони ніби і вчать Божому Слову, вони вчать Біблії, вони вчать, говорять проповіді, але сенс цих слів зовсім інший, тобто істина полягає в зовсім іншому. І тому зараз дуже багато законників, дуже багато цих фарисеїв, які є серед людей, які ведуть багатьох людей навіть. І це дуже страшно. Але сенс в тому, що Господь говорив про останні часи, говорив те, що Він прийде другий раз. І ці часи настають. І тому будьте готові, не пропустіть моменту цього. Будьте готові зустрітися з Богом. Намагайтеся пізнати Бога, зрозуміти Бога. Адже зараз Господь говорить до нас не пророк, Він говорить до нас прямо через Ісуса Христа. Тобто лише почуйте, послухайте Його, намагайтеся почути Його Слово, не через якихось посередників, ніби там людей, да? Там, і так далі. А намагайтеся, намагайтеся самі почути Божі слова, самі почути Його, Його любов, Його благодать, бо Він хоче е, особистих відносин з кожним, з кожним із вас. Слава нашому Богу! Нехай Господь укріпить, благословить, не будьте законниками, а будьте істинними поклонниками, синами, дітьми, доньками Бога живого. Йдіть за Ісусом, вірте, бо це наша єдина надія, єдине наше спасіння. Це як, як єдина шлюпка, тобто, яка дає нам спасіння, де нас накормлять, нагодують, напоють, і, і де ми зможемо прямувати до Небесного Царства. Говоріть це іншим людям. Пробуждайте християн, які заснули, які забули, тому що проблема зараз полягає не в тому, що Треба йти і говорити людям світу цього, покайтеся і прийти до Господа. Так, да, треба. Але зараз з'явилася ще одна проблема. Треба йти і будити своїх братів і сестер, своїх колег, своїх е- ну, подібних собі, що ли, однодумців. Да? Потрібно будити від сну і сказати: алло, прокидайся, Господь гряде, а ти спиш, а ти сидиш, не зрозуміло, що робиш. Чекай Бога, тобто, ось що нам потрібно робити. Нехай Господь благословить усіх вас. Шукайте Бога, шукайте усім своїм серцем, ніколи не покладайтесь на розум свій, а покладайтеся на своє серце. Господь говорить до нас, але чуємо чи ми це? Чи, можливо, звуки якихось там факторів в цьому житті нас трішки нам збиває, так би мовити, слова Ісуса і, і скажає, скажу на російській мові, і людина йде невірним шляхом. Адже дійсно, якщо подивитися, ну, невірних шляхів сотні, тисячі, мільйони. А один єдиний шлях – це Ісус Христос. Тому йдіть за Ним, уповайте на Нього, шукайте Господа, вивчайте Біблію, і все буде гаразд. Нехай Господь благословить, укріпить і допоможе йти за Ним. Алілуя нашому Богу. Алілуя. Амінь.